Дорогі люди, доброго ранку всім, бажаю гарного дня. Хочу привітати всіх з наступаючим святом Пасхи. І ми, я роздаю такі безкоштовні листівочки «Правда про Пасху». Ви знаєте, така цікава у нас річ. Всі святкують це свято, але більшість людей вони не знають, що справді це свято значить, яке його історичне коріння, яке воно має відношення до нас, сучасних людей. Тому у вас є можливість прочитати, дізнатися більше, щоб святкувати свято, яке ми знаємо. Уявіть собі, людина святкує свято і не знає, що воно значить. З року в рік. Це дуже нелогічно, хіба не так, дорогі люди? Маємо знати, що святкуємо. Будь ласка. Хочу сказати, що слово Пасха означає пройти повз. Чи думали коли ви-небудь про це? Пройти повз або обминути. Колись в старому Єгипті Бог сказав взяти ягня, заколоти ягня і його кров'ю помазати перекладини дверей. І він каже, що в тих домівках, де буде кров ягняти, смерть пройде повз, обмине. А в тих домівках, де не буде крові, то прийде смерть і помре первісток. Це ягнятко було прообразом Ісуса Христа, якого розп'яли на хресті за наші гріхи. Йому пробили руки і ноги цвяхами, і Він помер за гріхи людей. Для чого? Щоб покарання за гріхи людей пройшло повз них. Ось для чого Пасха, дорогі люди. Пасха – це не просто наївся, напився, але Пасха – це шанс, щоб покарання за гріхи наші пройшло повз нас. Христос взяв на себе це покарання і помер за нас, бо Бог любить нас. Сам Христос каже: по правді, по правді кажу вам, всякий, хто слухає моє слово і вірить того, хто мене послав, той має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Бачите, Бог любить людей, і Він хоче, щоб ми мали вічне життя. Я вам хочу сказати, якби тільки ми могли вірити, то всі захотіли вічне життя. Ніхто не сказав би, я хочу померти вже, я не хочу жити. Ніхто так не думає. Всі люди хотіли б жити вічно. Але проблема в тому, що ми не віримо, бо нам, людям, тяжко вірити в те, що ми не бачимо. Але Христос не казав неправду. Христос не був брехуном. Він сказав правду. Написано, віруючий в Сина Божого має життя вічне і на суд не приходить. Тому робимо свій вибір. Ми всі ми називаємо себе християнами, але ми чомусь не віримо словам Христа. Це нелогічно. Якщо ми християни, ми маємо вірити словам Христа. Будь ласка.